А це що таке? Бачу, труба така цікава.
Труба? Ну, це труба. Ми її опускаємо, як приїжджаємо на поле, коли сіємо по, по, по кукурудзі. Вона приламує стерню кукурудзи для того, щоб не так пагубно, да, було для колес, для шин.
Ага. Зберегти, да? Угу. А бачу, що ширина її менше, чим. Чи це коли спарка, то не вміщається?
Е, ну, ми е, не пам'ятаю, як воно попадає по рядках, але на, наша задача була захистити основні колеса.
Ага.
Бо основне якраз попадає рядок посередині. Якось так.
Зрозуміло. Ну, цей трактор у вас і, і виручає якраз цими сівалками, бачу, да?
Так, ну, на перший погляд, звичайний Т сто п'ятдесят, але все-таки він незвичайний.
Так.
Я про це розказував там і на своєму YouTube каналі. Він працює на, авто, на гідроавтопілоті по ер те ка сигналу. Точність один-два сантиметри.
Це ви самі зробили?
Так.
Як точність роботи?
Точність прекрасна.
Да?
Да. Ну, ер те ка сигнал є ер те ка сигнал. Ніякий безкоштовний сигнал, навіть Джон Діра, краще.
І неочікувано, що це Т сто п'ятдесят по ньому працює, да?
Кра... Да, неочікувано. Тут стоїть звичайний СМДовський мотор, хоча кажуть, вони не працюють.
Ага.
Працюють, але на джондіровському маслі. Коли туди заливаєш те, що потрібно, ставиш нормальні фільтруючі елементи, то все працює.
А яка потужність трактора?
Ну, Т сто п'ятдесят, ну, сто шістдесят, мабуть.
сто п'ятдесят? Угу. А антена де знаходиться?
Антенна на криші, ну, то мигалка для негабарита.
Ага.
Тут ага. стоїть, це по, по кругу стоїть хейловська оптика оригінальна. В посіві, пос, так, в посіві е, все як воно, так.
Він не такий простий, як може комусь здається, да? А це гідравліка, да? Тут радіатор.
Е, коли ми обрали цю сівалку, вона була з гідроприводом турбіни, е, іншого трактора в нас не було, і стояв, стояло питання, що, а що робити? А що робити? І люди порекомендували компанію Бондіолі і Павезі. Е, вони нам м, сказали, що можна зробити, щоб був прямий злив. Е, поміняли е, розподілювач гідравлічний, поставили радіатор охолодження турбіни, скомпонували нам цю, цю систему. Ми самі зварили додатковий гідробак масляний, щоб був більший об'єм масла, щоб масло не перегрівалося, щоб турбіна не зменшувала обороти. І таким чином ми почали сіяти е, українським трактором, е, бразильською <laughs> сівалкою.
І гідравліка витримувала, так?
Гідравліка прекрасно працює.
І зараз вона працює нормально, да?
Зараз вона працює в, в агрегаті як з цією сівалкою. І ну, механічну сівалку ми також цей трактор перечіплюємо до куна.
Фактично він у вас універсальний став, да?
Да. Тепер він цей став основний трактор універсальний, так як на ньому є е, автопілот.
Не було ніколи бажання замінити його на якийсь імпортний.
Е, було бажання, але ці бажання зупинила російська агресія і, так скажімо, поки що це питання відкладене і чекає на паузі.
Підкласти прийшлося. Ну, він справляється, да?
Поки що він справляється. Коли не справляємося, ми просимо допомоги в колег, щоб пришвидшити посівну кампанію. І що ще цікавого, нами перероблено, він перероблений на стартер, бо всі знають, що він був спускачем. Так, і питали про те, скільки тут кінських сил, ніхто не знає, тому що тут, тут встановлений інтеркулер.
Ого.
Тому скільки тут кінських сил, ну, не зрозуміло, не заміряли.
Ну, потужний трактор став, да?
Потужний, ну, більш потужніший. Я думаю, ну, не знаю, там скільки кон, коней двадцять, мабуть, додавалось. По відчуттям, можливо. Зроблено, ну, зроблена шу, шумовіброізоляція скрізь по кругу, в ньому стало е, тихше, значно тихше.
Тише, да?
Е, це, да, і зверху.
Зверху також бачу, да?
Е, це монітор Hexagon T I сім. Е, до речі, робили нам хлопці з компанії Friend. І система контролю висіву Монада, також українського виробника.
Як вона? Контролює добре?
Прекрасно, да.
Український виробник теж гарні робить речі, да?
Так, гарні роблять речі. Наші люди розумні, вмілі і клеять такі речі, до яких, можливо, ще ніхто <laughs> і не додумувався.
То якщо,
Це, це ми бачимо зараз, те, що роблять наші хлопці на фронті.
то якщо немає можливості купити імпортний якийсь трактор, можна апгрейдити цей до серйозного рівня.
Можна апгрейдити, якщо у вас немає можливості, можна апгрейдити український і спокійно працювати. Також встановлений тут насос-дозатор, бо тут з заводу стоїть рульова кермова колонка. Ну і управління, скажімо, вже ну, однією рукою.
Легко, да?
Легко так. І ось гідророзподілювач рульового керування, той, який керує автопілотом.
Бачу, у вас спарка стоїть і ззаді, і спереді. Це не випадково.
Так, не випадково, щоб зменшити тиск маси трактора на одиницю площі ґрунту.
Це також йде вже системна боротьба з ущільненням, так?
Так, і що цікаво, може хто не знає, на трактори Х Т З є заводська спарка, вона ще розроблена була десь в якихось шістдесятих роках.
Є рішення, да?
Не, не, зна, не знаю зараз продається чи ні, але оці всі елементи, це стандартні заводські, вони навіть, якщо їх подивитися в каталозі по Х Т З, вони є в номенклатурі. І дуже легко, вона коштує недорого, ну, на тоді коштувала недорого. Ви ставите основні колеса нові, А е, зовнішні, те, те, що, скажімо, по двору в себе знайдете.
Ага, бачу, у вас це без тріщин ніяких немає.
І
А це, а це можна поставити не так важливо, да?
так, ну так, це, це, ну, а це, а це можна, да, поста, пост, да, тут, тут завжди менший тиск, бо воно зовнішнє, і тут будь-яка шина буде ходити.
Можна і з тріщинами якесь. А все ж таки воно допомагає, да? Зменшити тиск.
Так, все ж таки допомагає, е, і тягові властивості трактора е, покращує, і зменшує тиск на ґрунт.